Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати KeepinCRM з нашим монобанком. Тобто будемо інтегрувати, так би мовити, отримання платежів в keepincrm. Для цього заходимо в налаштування, в інтеграції, шукаємо монобанк. Тицяємо в монобанк, тицяємо плюсик, і у нас з'являється ось такий код. Тут ще можна ось так увімкнути інтеграцію для того, щоб все точно спрацювало. Ну і відповідно тепер нам треба відкрити наш додаток монобанк у нас на смартфоні. Заходимо в ще, і у нас тут є сканер QR-коду. Відповідно, скануємо, натискаємо підтвердити, ми надаємо дані, які потрібні монобанку для того, щоб все це діло зв'язати. Тут у нас виходить сповіщення, що перезавантажте, будь ласка, сторінку. Ну і відповідно у нас відкриваються всі рахунки, які у мене є в монобанку, починаючи від своєї чорної карти, закінчуючи рахунком фоп, ну і відповідно всякі там валютні рахунки. Оскільки я фоп, то я приймаю всі платежі на рахунок фоп. Відповідно, ось він, цей рахунок. Решта інтеграцій я ось так закриваю, тому що вони мені не потрібні. Відповідно, у нас лишається лише рахунок фоп. Ну і тут доволі таки мало налаштувань, які ми можемо налаштувати. Автоматичні платежі – це доволі таки цікава штука, можна якось прив'язати все це діло до якогось ідентифікатора, тобто якось створити угоду ось тут, ну і відповідно віддати клієнту, що, будь ласка, проплатіть, і в описі до платежу, так, в коментарі до платежу, будь ласка, вкажіть номер угоди. Я цим, чесно, не користувався, тому що не так багато у мене платежів, і в принципі я взагалі не прив'язую платежі до угод. Хоча, напевно, варто було, але тим не менш можна все це діло зробити, ну і відповідно можна прив'язати дохід. І тут вибираємо гаманець, до прикладу, безготівковий, категорія продаж товарів. Це у нас стандартні категорії, десь тут в налаштуваннях можна їх задати в типи даних чи щось такого плану. Зараз я не згадаю і навіть не покажу, як все це діло зробити. Ну і тут тицяємо приєднати до угоди, ну і відповідно шукати по. Ну і відповідно тут щось шукаємо. До прикладу, прив'язуєте до будь-якого поля, до будь-якого, не знаю, джерела даних. Як варіант, можна прив'язати до ID угоди, тобто до номера угоди. Шукаємо ось тут десь номер угоди. Як варіант, можна вибрати ось тут ID, я сподіваюся, що це ID угоди. На жаль, у мене немає зараз можливості все це перевірити, тому поки що лишаємо все це діло ось так. Ну і в принципі, це що стосується автоматизації. Якщо вам цього не треба, відповідно, можна абсолютно всі платежі підв'язувати вручну. Ну, знову ж таки, якщо вам це треба. Ну і відповідно тут можна ще витрати десь прив'язати. Ну, але мені цього не треба. Ну і відповідно тут у нас знову ж таки є доступи, тобто можна дати доступи собі, обов'язково, в принципі, собі треба дати доступи, ну і відповідно також дати доступи іншим працівникам, менеджерам, яких ви додасте в системі. Тобто при додаванні наступного користувача системи, так, чи при найманні, до прикладу, менеджера на роботу, треба ще зайти в усі інтеграції і дати йому доступ. Тобто, щоб він міг робити всякі операції з цими транзакціями, ну і взагалі якось взаємодіяти з інтеграціями.
Ну і все, в принципі, на цьому інтеграція з монобанком завершена. Я нагадаю, що я все це діло роблю лише з одного рахунку. Якщо ви приймаєте кошти на особистий рахунок, вітаю вас, податкова рано чи пізно за вас візьметься. Також всі ці транзакції у нас з'являються в фінансах. Прогрузилося, і відповідно у нас тут є банківські транзакції. Ну і починаючи з наступної транзакції, після того, як ви все це діло інтегрували, у вас тут будуть з'являтися всі надходження, ну і відповідно всі витрати. Отже, панове, платіть податки, це найкращий донат для нашої країни. Ну і якщо все нормально у вас, також задонатьте будь-яку суму якимось фондам, ну або просто на ЗСУ. Добре, панове, тримайтеся, до побачення!